Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій, це канал «Автобізнес по-чесному» та компанія Cars for You. Ми займаємось пригоном автомобілів зі Сполучених Штатів, але сьогодні хочу поговорити з вами не про автомобілі чи їх пригон. Сьогодні хочу поговорити з вами про статистику. Покажу вам дуже цікаві цифри і факти, що купували на аукціонах в Америці, які автомобілі і скільки все це коштувало, а також скільки і яких автомобілів купили українці у 2024 році. І повірте, це, по-перше, буде цікаво навіть для тих, хто поки що не планує приганяти собі автомобіль зі Сполучених Штатів, тому що коли я готував матеріали, збирав дані, цифри мене приголомшили, і саме тому я вирішив ними поділитися з вами. По-друге, це важливо, тому що будь-який прорахунок бюджету автомобіля зі Сполучених Штатів починається саме від ціни на аукціоні. Тому, друзі, зручніше влаштовуйтесь, ми починаємо. Для наглядності будемо брати автомобілі від 2018 року і молодше, тобто машини, яким не більше 7-8 років. Це оптимальний вік для авто з США, і все, що старше, я просто не бачу сенсу везти з Америки. В деяких окремих випадках чисто теоретично можна щось розглянути 16-17 років виробництва, але машини, яким 10 років і більше, абсолютно точно краще купувати або на нашому ринку, або, можливо, розглядати пригон з Європи. Але це точно не бітки з аукціонів, я вже про це багато разів казав, кажу і буду казати на своєму каналі. Отже, з 2018 року і новіші автомобілі та період давайте візьмемо з 1 січня 2024 року по сьогодні, 16 грудня 2024 року, тобто без двох тижнів цілий календарний рік. Всього на аукціонах в США було продано 1 мільйон 433 тисячі 256 автомобілів за цей період. Загальна вартість цих автомобілів 11 мільярдів 839 мільйонів 464 тисячі 228 доларів. Приголомшливо, чи не так? Майже 12 мільярдів доларів отримало США за биті тачки, які вони продали в різні країни. Мова йде про два основних аукціони – це Copart та Insurance, саме там переважно і продаються ці биті тачки. Але давайте дивитись трішки далі. В рейтингу країн, які найчастіше купують на аукціоні, перше місце США займає. Якщо ви думали, що американці не купують биті автомобілі, ви помилялись. Майже половина проданих лотів залишились в США. Свіжі роки випуску, хороші комплектації, незначні пошкодження, особливо коли ціла безпека. Американці самі охоче купують такі автомобілі на аукціонах, ремонтують їх і спокійно їздять. Україна в рейтингу країн, які найбільше купують автомобілі в США, зайняла сьоме місце з результатом 36 тисяч 890 авто. Чимала кількість, і тепер вгадайте, друзі, скільки коштували ці 36 тисяч автомобілів. Зараз, звісно, буде слайд, я вам покажу цифру, але просто уявіть собі, скільки ви вважаєте, українці відправили грошей в США за биті автомобілі. 353 мільйони 153 тисячі 840 доларів. Ось така вартість. От настільки ми накупили машин за 2024 рік. Вражає, чи не так? Не знаю, чи вгадав хтось з вас, чи ні, але я б точно не вгадав. Ну, 50 мільйонів, ну 100 мільйонів я міг собі уявити.
Але 353 – це досить потужно. Якщо поділити цю цифру на кількість авто, легко можна порахувати, що середня вартість лоту 9,5 тисяч доларів. Не самі дешеві автомобілі ми купуємо, але це якраз цілком очікувано і цілком логічно. Про вік автомобілів я вам вже сказав раніше, те саме стосується і ціни. Бюджетні авто, вартість яких в Україні складає 10-13 тисяч доларів, купувати і приганяти зі Сполучених Штатів невигідно. І цифри статистики це підтверджують. Купуємо ми переважно автомобілі, які тільки на аукціоні коштують 9,5 тисяч доларів, тобто це авто, загальний бюджет яких в Україні перевищує 20 тисяч. Дуже багато електромобілів, також несподівано, 9247 штук, це 25%. Я, чесно кажучи, не очікував, думав, їх доля набагато менше. І накупили ми їх на 110 мільйонів 399 тисяч 215 доларів. В середньому вартість електрички, яку купив українець, складала майже 12 тисяч. Тобто в середньому електрички коштують дорожче, ніж бензинові авто, принаймні ті, які купували українці. На електромобілі, як ви знаєте, розмитнення немає, але те, чого, можливо, ви не знаєте, що 2025 рік – це останній рік, коли буде діяти льгота. З 1 січня 2026 року митні платежі вже, скоріш за все, будуть. І електромобілі подорожчають, тому, гадаю, кількість куплених електричок ще зросте в наступному році. До речі, про розмитнення. На електрички окей, його немає, але бензинові, гібридні чи дизельні машини розмитнювати треба. Давайте тепер порахуємо. 27 643 автомобілі, які мають двигун внутрішнього згоряння, купили українці. Коштували вони сумарно 242 мільйона 754 тисячі 625 доларів. Середня вартість автомобіля з ДВЗ склала 8781 долар. І якщо взяти і просто грубо порахувати, що у нас є авто, куплене за 8700, наприклад, з двигуном 2.0 бензин і 2020 року випуску. Вартість розмитнення одного такого автомобіля складає 4100 доларів. І помноживши на 27 тисяч автомобілів, виходить 113 мільйонів 336 тисяч 300 доларів податків сплатили українці в якості розмитнення за автомобілі, які привезли з США. Звісно, тут розрахунки трішки теоретичні, допускаю погрішність у 5-10%, але все ж таки цифри також вражають. Ще можна для цікавості податок у пенсійний фонд порахувати. При першій реєстрації електричок він відсутній, а от при першій реєстрації, при першій постановці на облік автомобіля з двигуном, бензиновим чи то дизельним, його сплатити треба. Від нашої середньої ціни покупки, яку ми рахували для бензинових, дизельних чи гібридних авто 8700, вартість цього податку буде складати 450 доларів у пенсійний фонд, і сумарно це нам теж дасть 12 мільйонів 439 тисяч податків за рік. Найдорожчий лот, який був куплений з українського аккаунту, це ось такий Porsche 911 за 156 тисяч доларів. Красивий, гарний, цілий, з двигуном 3,8 літра, але трішки підтоплений. Ось є навіть позначка ватерлінії, це місце, до якого була вода.
156 тисяч, будь ласка, в Україну купили не так давно, 31 жовтня 2024 року. Десь він вже або приплив, або ось-ось має бути в Україні. З найдешевших варіантів комусь пощастило виграти ось таку Tesla Model 3 2018 року за $70 усього-навсього. Пошкодження, звісно, виглядають не дуже, можливо, на запчастини забрали заради батареї, можливо, під відновлення, я не знаю. Виграли її 16 липня, якщо на продаж, то скоро вже має бути на Авторія. Взагалі, за цей рік українці купили 5407 Тесл на аукціонах, і це друге місце, більше нас Тесли купували тільки американці. Дуже круто, хоч десь ми другі після США. Я зараз говорю про всі Тесли з 2018 року випуску, трійки, вайки, ески, ікси, просто всі автомобілі Тесла як бренд. Цікаво також відстежити, як змінювались ціни на Тесли за цей рік. Починалося з 13,5 тисяч у січні, потім ціни падали. В жовтні був сплеск і середня вартість майже 12 тисяч, але все одно набагато дешевше, ніж в січні. І далі знову падіння. В грудні Тесла в середньому коштувала 10 тисяч доларів на аукціоні. Давайте глянемо по іншим популярним маркам авто, підемо по алфавіту. Audi. Усього було продано на американських аукціонах 21 248 автомобілів. Україна тут знову друга, відставання від США більше, ніж по Теслам, але теж другі з загальною кількістю 3639 автомобілів. Повторюсь, так само, як і по Теслам, це всі автомобілі марки Audi від 2018 року випуску і новіше. BMW продавалось більше, ніж Audi, 32 555 машин за рік, але українці купували їх рідше. Четверте місце і 2736 авто. Ford цілих 138 433 авто продано, більше, ніж BMW і Audi разом узятих. Україна зайняла шосте місце з кількістю 2833 авто. Переважно це Fusion та Escape. Але все одно, якщо порівняти, то Фордів ми купили менше, ніж Audi. Автомобілі марки Jeep, Renegade, Compass, Cherokee та інші. 61 235 загальна кількість. Українці теж полюбляють ці авто. Четверте місце і 2463 джипи, куплених на аукціонах за 2024 рік. Mazda. Не так багато їх в США, як можна було подумати. 26 857 авто усього продали на аукціонах, з них 1644 в Україну, і це четверте місце. Мерседесів навіть більше, ніж Mazda, 30 309 авто. Це, до речі, більше, ніж Audi, але менше, ніж BMW. Можете робити висновки, які марки, які бренди користуються попитом саме на американському ринку. А от українці купують Мерси рідше. 1063 автомобілі поїхали в Україну з американських аукціонів за минулий рік. З великої німецької трійки Мерседеси для українців найменш цікаві. Божественна Toyota, 178 тисяч 12 машин, це просто вау, дуже їх багато.
Але України нема навіть в топ-10. Ми будемо на 14-му місці з кількістю 1518 куплених авто. Завжди казав, що Toyota невигідно везти з США. Шалений попит, високі ціни, іноді простіше офіційну машину купити, ніж пригнати біток. Ну і цифри статистики тільки підтверджують мою думку: з усього об'єму проданих Toyota менше 1% купили українці. Volkswagen давайте ще візьмемо на останок: 32 357 загальна кількість, Україна на почесному п'ятому місці з результатом 2275 авто. Ось такі цифри, ось такі цікаві факти. Не буду зараз всі марки передивлятись. Основні я вам показав, і загальну кількість та вартість проданих автомобілів на аукціонах я вам також показав. Якщо вас цікавить щось більш конкретно подивитись, зібрати подібну статистику можна за допомогою сайту Автостат. Посилання на нього я залишу під цим відео. Ви можете поглянути там не тільки статистику по марці, а й по моделі автомобіля, року випуску, двигуну, комплектації та всьому іншому, що вас цікавить. Задавши певні параметри, ви побачите, скільки таких авто було продано, яка їх вартість, а також скільки з них купили в Україну. Це може бути дуже корисно, якщо ви приціняєтесь до якогось авто і хочете зрозуміти, в яку ціну воно може вийти вам в Україні. Бо всі розрахунки починаються з середньої ціни, знаючи її, ви можете порахувати доставку, розмитнення та всі інші платежі і зрозуміти приблизну вартість без ремонту. Це дозволить вам не потрапити в халепу, коли нечесні на руку компанію пропонують вам пригнати щось типу Audi Q5 2019 року в бюджет під ключ 20 тисяч доларів. А на них тільки на аукціоні середня ціна 9,5 тисяч доларів, що без ремонту вже дає нам 19,5 тисяч за авто розмитнене і доставлене в ваше місто, а ще ремонт, сертифікація, податок при першій реєстрації. І загалом не факт, що навіть 25 тисяч доларів вийде вам таке авто, і це ще я беру без прив'язки до пробігу і комплектації. Калькулятор для розрахунку я теж залишу під цим відео. Будь ласка, користуйтесь, дивіться середню вартість, рахуйте, скільки автомобіль обійдеться без ремонту, і не потрапляйте в халепу, коли вам обіцяють золоті гори і економію в 30 або 50%. Не ведіться просто на такі афери. Пригнати авто з США не так просто, як може здаватись, а пригнати хороше авто ще набагато складніше. Я про все це багато розповідаю на своєму каналі, показую реальні приклади, в якому стані приїжджають ці авто, скільки коштує ремонт і яка фінальна вартість. Тому можете підписатись, якщо ще не підписані, попереду буде ще багато цікавих авто і цікавого контенту. Ну а на сьогодні в мене все. Дякую тим, хто додивився до кінця. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Бувайте, друзі!